Acteon satelec знову робить революцію в стоматології, представляючи нову серію ультразвукових скалерів Pure Newtron. Завдяки newtron P5 та P5 XS з покращеною ергономікою та налаштуваннями дистанційного керування, нове покоління Pure Newtron дає змогу працювати швидше та ефективніше, покращуючи клінічні результати для ваших пацієнтів. Newtron P5 – це багатоцільовий ультразвуковий скалер, розроблений для покращеної ергономіки та чудової гігієни. Нахилена передня панель забезпечує кращий огляд, легкий доступ до налаштувань та легку взаємодію з лікарем. Його плоскі скляні поверхні та лаконічна водонепроникна конструкція забезпечують просте ретельне очищення, а знімний регулятор потужності легко знімається для кращого знезараження. Добре видимі налаштування потужності newtron P5 дозволяють легко ідентифікувати і вибрати правильне налаштування потужності для кожного наконечника. Підсвічений регулятор потужності використовує унікальну систему кольорового кодування для відображення різного кольору для кожного значення потужності, що позбавляє стоматолога зайвих зусиль під час процедури. P5 також пропонує високу амплітуду потужності для точних налаштувань, що зменшує ризик поломки наконечника, а заспокійливе розсіювання світла розслабляє лікаря і пацієнта. Потужний, інтелектуальний та чудово сконструйований newtron P5 XS пропонує всі функції P5 з додатковою перевагою автономного зрошення. Розроблена, щоб задовольнити всі ваші клінічні потреби, іригаційна система P5 XS включає прозорий циліндричний резервуар з надійною кришкою та поставляється в розмірах 300 або 500 мл. Мірний резервуар, який легко наповнювати навіть під час обробки, забезпечує відмінну видимість використаного об'єму і дозволяє змішувати рідини безпосередньо в резервуарі. P5XS також пропонує легке регулювання зрошення, автономне очищення та знімну ручку для покращення гігієни. А система круїз-контролю автоматично керує вібрацією наконечника для максимальної ефективності, дбайливого догляду та меншої втоми користувача. Для стоматологів, які віддають перевагу вбудованим в систему іригаторам, P5XS є ідеальним рішенням.
Завдяки тонкому корпусу та гнучкому шнуру, тонкий наконечник B-LED від Newtron пропонує покращений захват та ідеальний баланс. Виготовлений повністю з титану зсередини, наконечник надзвичайно стійкий до корозії, що забезпечує тривалий термін служби та надійне використання. Змінний носовий ковпачок можна автоклавувати для покращення гігієни. Шість потужних світлодіодних ламп забезпечують відмінну видимість зубного нальоту в порожнині рота, а знімний тримач наконечника можна встановити спереду або збоку приладу, залежно від ваших уподобань. Завдяки більш ніж 70 різним наконечникам P5 і P5 XS забезпечують дивовижну клінічну універсальність для широкого спектру точних і неінвазивних методів лікування, включаючи профілактику, пародонтологію, ендодонтію та хірургічну ендодонтію, а також консервативну і реставраційну стоматологію. Повністю перероблені для задоволення потреб сучасних лікарів, newtron P5 та P5 XS змінюють уявлення про м'яке та безболісне стоматологічне лікування. Якщо вам потрібні потужні ультразвукові скалери, виберіть newtron P5 та P5 XS від acteon satelec.
Оформити передзамовлення можна вже зараз. Для цього звертайтесь до менеджерів Energy Dental Group за контактами відділу продажу та на сайті energydents.com.ua.